Доброго вечора. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я його ведуча Катерина Бромірська. Сьогодні до нашої студії завітала Наталія Горобець, це керівниця благодійного фонду «Добрі серця Новомосковська». Доброго вечора, пані Наталія.
Доброго вечора.
Я давно хотіла вас запросити, і нарешті ця подія сталася, і хочу проговорити одразу з такого, так, як вплинуло, вплинуло повномасштабне вторгнення Росії в Україну, так, на діяльність вашого благодійного фонду. Чи не було спочатку так думок припинити діяльність і поїхати в безпечне місце? Розкажіть про ті емоції, про ті думки, які були на початку.
Ну, на початку, мабуть, як і у всіх нас, о п'ятій ранку був шалений страх, ми всі злякалися, ми не знали, що робити, <clears throat> але думок, щоб кудись виїжджати, в мене не було. Було тільки сумно дивитися з вікна, коли люди виходили з валізами, сідали в свої машини і від'їжджали. Ну, в цей момент я з дітьми була вдома, і я думала, що робити. Що робити, але, ну, чесно кажучи, у мене думки були направлені трохи в інше, ну, в іншу сторону, в інше русло, тобто, що робити, як допомогти і як рухатись далі. Мій благодійний фонд з'явився ще до повномасштабного вторгнення, і основний напрямок нашої благодійної допомоги діяльності стосувався людей з інвалідністю, дітей, малозабезпечених сімей, пенсіонерів. Ну, це, це був якби наш такий напрямок. Але після двадцять четвертого лютого, звісно, ми, як і багато інших волонтерів, і не просто волонтерів, а ну, мені здається, що в нас в місті половина волонтерів, тобто люди звичайні, які допомагають нашій армії, ми всі направили свої сили саме на Зе Се У. І хочу вам сказати, що завдяки тому, що я була постійно зайнята, і я була, ну, у мене постійні були думки, ми постійно обща-, спілкувалися з іншими волонтерами, ми думали, як робити, що робити, ми були розтіряні, але поступово-поступово, крок за кроком, день за днем ми все-таки Зробили якийсь певний алгоритм дій, ми почали цілеспрямовано допомагати нашим військовим. І це вплинуло якби на психологічний стан, тому що коли ти чимось зайнятий, коли в тебе є багато роботи, в мене є основна робота, і також я займаюся волонтерством. Тобто в мене не було навіть вільного часу, щоб думати про щось погане, а тільки от вперед, вперед до перемоги, тому що я розуміла, що це таке для нас вперше, і я сподіваюся, що востаннє, тобто і ми всі згуртувалися, дуже багато волонтерів почали е, такими, от, кажемо, командами, тому що, як, як, як то кажуть, гуртом краще батька бити. Ми почали працювати. Ми почали працювати і наближати, я сподіваюся, нашу перемогу.
Це якраз те, що я питала у багатьох волонтерів, так, чи допомагає вам це об'єднання, так, навіть є група в Телеграмі, якщо я не помиляюсь, так, з волонтерами, чи, ну, а дехто полюбляє працювати окремо. Ви обрали позицію, що разом, так?
Я не можу сказати, що разом. Скоріше всього, я працюю окремо і, ну, а тісно ми співпрацюємо з Олександром Губою, так як він в мене, як чоловік, він постійно за кермом, він розвозить допомогу. Я більше займаюся організацією, збором допомоги, а він це все везе до хлопців туди на передову, тобто в нас чітко розмежовані наші обов'язки. А в плані того, що м, згуртованість, згуртованість так, в якому плані? От, наприклад, коли в мене чогось немає або чогось не вистачає, я завжди можу звернутися до Матвієнка Влада, до Сергійчука Руслана, і ще до багатьох волонтерів, які е, ніколи не відмовляють, якщо в них є, вони поділяться, вони допоможуть. Е, і, і навпаки, коли їм потрібна допомога, я завжди відкликаюся на це і чим можу, те, теж їм допомагаю. І таким чином, я думаю, що е, наша робота набагато буде ефективніша, ніж коли кожен сам за себе. Ну,
Ну, в принципі, так, про, саме про цю співпрацю я мала на увазі, тобто є і нема цього якогось сорому, чи тільки я, і я, і я, що якщо потрібно, то ми і допомагаємо, і самі можемо звернутися по допомогу, аби закрити якусь певну мету.
да. Так, так, ну, тому що ми робимо спільну справу. Війна у нас одна на всіх, на всю державу, тобто розмежовуватися якось і, як ото кажуть, тягнути ковдру на себе, це буде неефективно в нашій роботі. І військовим це зовсім не потрібно. Їм потрібен результат, їм потрібна допомога. Тобто, якщо ми будемо між собою, е, у нас якісь будуть непорозуміння, скандали, тобто, ну, це буде впливати на нашу роботу і на допомогу для наших зе ес у.
Мгм. А ось що зараз найважче для вас? У вас все ж таки змінився напрямок роботи, так? Але Є якісь моменти, котрі даються найважче? Це, м, можливо, якесь, е, ну, от, от як ви отримує- отримуєте запит, з якими ви, можливо, бригадами найбільше працюєте? Чи м, розкажіть про цей напрямок?
Е, Найбільше ми співпрацюємо з дев'яносто третьою та зі сто другим батальйоном Т Р У Новомосковська. Е, Але ж так як Фейсбук – це така соціальна мережа, в яку, в якій є всі, ну, всі бачать, да, хто, хто чим займається. Тобто дуже багато військових до мене звертаються за допомогою, вони пишуть мені в месенджер, я даю свій номер телефону і по можливості закриваю їх запити. Але по можливості, тому що, е, хочу сказати чесно, на початку повномасштабного вторгнення ми всі знаходились в такому стані афекту, ми всі були готові віддати останнє для того, щоб був якийсь результат, для того, щоб ця війна поскоріше закінчилась. Але з часом, як відомо, люди до всього звикають. Зараз, ну, скажімо так, дуже багато людей з такою позицією, що в нас не стріляють і добре. І, тобто, допомагати ми не будемо, там, да, на сході стріляють, там, на півдні стріляють, нас не стріляють, тобто у нас все гарно, ми, нас це не стосується.
На жаль, так.
Але я хотіла б заперечити і сказати, що це дуже хибна думка, що, не дай Бог, настане той час, коли фронтова зона може зміститися в нашу область. І тоді нам буде, скажімо так, тоді буде пізно. Тоді нам треба буде не збирати, не допомагати, не донатити, а тікати. Дуже багатьом нам треба буде тікати. Я гадаю, що ні одна людина з нашого міста і взагалі з України не хоче залишати свою рідну домівку, своїх близьких, своїх дітей, свою роботу. Тобто, гадаю, що краще зараз нам всім пережити цей момент, пережити цей складний час, допомагати Зе Се У, тому що це, ну, без нашої допомоги, розумієте, вони не впораються. Дуже багато хлопців, з якими ми стали друзями, з якими ми постійно, постійно вони мені телефонують, або я їм телефоную. І вони всі кажуть в один голос, що якби не волонтери, то, ну, то нам був би гаплик. Я вибачаю за такий сленг, да, ну, передаю так, як вони кажуть. Тому дуже, дуже, дуже важливо допомагати нашим хлопцям, підтримувати їх і не говорити ні в коєму разі оцієї фрази, яку я дуже часто чую, ми їх туди не відправляли, або в них зарплата по сто тисяч. Рахувати чужі гроші не треба і, ну, скажімо так, хлопці отримують ті кошти Вони ризикують своїм життям, вони ризикують своїми родинами, е, і вони знаходяться в таких умовах, що мені, мені здається, не кожен витримав би там і п'яти хвилин. Тобто гроші їм ці не треба, а вони, їм своїми цими заробітними платнями е, дуже багато треба закривати інших потреб. Я знаю, у військових є таке поняття, як общак. От вони отримали зарплату, і вони це все по десять, по двадцять тисяч, тому що паливо, ремонт автомобілів, продукти і все, ну якби дуже багато потреб, про які ми не знаємо. Да, вони за- до нас звертаються, вони до нас звертаються за тепловізорами, за дронами, за авто. Е, Ми передаємо їм туди харчі, тому що у наших військових, давайте не будемо забувати, що є родини і є діти, які мало того, що вони не бачать свого батька, так вони ще й, ну, я гадаю, що вони не повинні ні в чому нуждатися.
Е, Ви вже проговорили про те, що, е, ну, майже будь-хто може звернутися до вас на сторінку Facebook. Ось це і було також моє питання, як люди, яким необхідна допомога, можуть вас знайти, це сторінка Facebook чи може ще десь, і як люди, які хочуть допомогти, і чим вони можуть наразі допомогти. Е, і хто грошима, мож-, ви проговорили якраз, що можна там речі, можна якісь смаколики.
У мене є офіційна сторінка в Facebook та в Instagram Наталія Горобець. Е, Ви можете мені написати в месенджер, також ви можете мені зателефонувати, на сторінці вказаний мій номер телефону. Тобто, якщо вам потрібна допомога або навпаки ви хочете допомогти, дзвоніть, ми з вами поспілкуємося і разом вирішимо це питання.
Мгм. Ну і можна трішки конкретизувати, чим саме ось зараз дивиться хтось програму і хоче допомогти, але, можливо, знаєте, як є таке, що соромиться навіть запитати, чим, чим можна допомогти. Можливо, руками, можливо, фасуванням, е, конкретизувати трішечки.
Е, Чи можна допомогти на даний момент? Е, м, дуже необхідні маскувальні сітки, е, на, е, насамперед в літніх тонах. Такі яскраві, да? Ну, от як у нас літочко, як у нас ліс зараз виглядає, отакі от сітки. Якщо є така змога, будь ласка, плетіть сітки. Якщо не знаєте, як, ви можете до мене зателефонувати, вони можуть, я можу розповісти, показати. Е, Завжди потрібні кікімори хлопцям, снайперам. Ну, не тільки снайперам, але, ну, потрібні, скажімо так. М, Смаколики хлопцям, домашнього завжди хочеться. Дуже хочеться вс- завжди пиріжків, <laughs> домашніх котлет, тому що на сухпайках, ну, скажімо так, вони задовольняють свої якісь гастрономічні потреби, да? Але хочеться все-таки, ну, якщо в кого є можливість та бажання е, щось хлопцям приготувати, готуйте, і ми приїдемо, заберемо на, вже перед тим, ну, саме перед виїздом до хлопців на передову, на передову і передамо їм.
Також можете донатити. У нас завжди ми кожну неділю їздимо. Одна неділя – це на східний напрямок, і друга неділя – це на південний напрямок. Кожної неділі наш бусик бойовий їздить, який <laughs> постійно ламається, нам постійно треба кошти на його ремонт. Буває, що попадає Олександр під обстріл, буває, ну, буває по-різному. Ну і паливо – це теж без палива нікуди. Ну, я частенько звертаюсь в Фейсбуці до людей, дякую, що люди розуміють і допомагають. Тобто наші ж волонтерські якісь ресурси, вони теж рано чи пізно закінчуються. Ми, ми такі самі люди, як і всі. Ми працюємо на роботі, ми отримуємо заробітну платню, але якихось таких додаткових джерел фінансування в нас нема. Так як мені одного разу задали таке питання, я його досі пам'ятаю, мені так було неприємно, коли ми у жовтні місяці поїхали в перші звільнені села Херсонської області. Ми везли людям допомогу, а саме харчі. Вони були під окупацією. І перші три села ми їх об'їхали. І коли ми вернули, повернулися назад у місто, і я зустріла знайому, а так як ми викладали це в Фейсбук, свою поїздку, все, ну, це було дуже страшно, скажу вам, це було дуже боляче, я, мабуть, неділю від цього всього відходила. Мені задали питання, а скільки вам за це платять? Я говорю, за що платять? Ну, за те, що ви поїхали в Херсон. Там так небезпечно, далеко. Оце ви туди повезли там і харчі, і гігієнічні набори, і те се. Ну, вам же ж, мабуть, за це платять якісь кошти. Невже ви можете так просто так поїхати, ризикуючи своїм життям? А тоді, ну, ну, там, ну, там і зараз якби небезпечно, а в жовтні місяці там було зовсім небезпечно. От. Ну, такі питання ображають, тому що люди не розуміють, хто такі волонтери. Волонтери – це люди, які допомагають на добровільних засадах. Кажемо так, за покликом свого серця. Ну, тільки так тоді щось, щось у нас може бути і, ну, безкорисно, скажімо так, безкорисно.
Дякую вам за те, що поділилися цією розповіддю. Можливо, ну, до когось воно трішки дійде, так? В роботі дуже багато моментів, але, можливо, є якісь такі події, які вам запам'яталися, і ви б хотіли поділитися з нами про якісь випадки.
М, да, були такі випадки цікаві, курйозні. Е, у командира однієї з бригад, які були на передовій, в дуже небезпечному напрямку, був, був день народження. І серед цього всього, що ми везли, візся туди торт. Торт пекли самі на п'ять кілограм. Е, такий от він там, ну, весь в шоколаді, весь так гарний, ну, домашній торт, не куплений десь в магазині. І Сашко поїхав, я не їхала з ним, він поїхав сам, і я йому сказала: Саша, ти ж не забудь зробити фотозвіт, тому що дівчатам буде дуже приємно, коли вони побачать, що командир де тримає торт. І коли він повернувся назад, він мені скинув це, це фото у Viber. А я йому дзвоню, кажу: ой, Саша, дякую, така, таке фото класне. Ну, да, да, каже, класне. Нас, каже, чуть не вбили, гатять, каже, з градів. А я кажу, ну давай будемо фотографуватися. <laughs> Ну, тобто так, ну, бувають такі теж, теж моменти. І ще як ми їхали теж в Херсонську область, ми, нас зламався, як завжди, наш мікроавтобус. Ми стали біля посадки на обочині, летять хлопці на БТРі, кажуть, що у вас трапилось? А ми кажемо, та ну що ж трапилось, зламались, от не знаємо, треба нас відвести на СТО, якось відтягнути, а нікого не було, тому що це був ранок. А вони кажуть, ну зачекайте, зараз ми поїдемо, каже, їх, каже, штук сто, каже, відстріляємо, каже, і вернемося. п'ятнадцять хвилин, почекаєте? Ну, думаю, почекаємо, посміялись. І стоїмо ж, думаємо, що робити нам далі. І як ви думаєте, по ним можна було годинник звіряти? п'ятнадцять хвилин вони, вони летять на, <laughs> назад, вони нас причепили до себе і туди в Широ, в Широкіно, да, вони нас відвезли, да, на БТРі, притягли нас туди на СТО, щоб ми відремонтувались.
І на БТРі так потягли.
Ну, насамперед, ну, ви знаєте, дуже багато таких історій, але більше їх було сумних, скажімо так, тому що час такий не дуже веселий. Я е, хотіла б звернутися до наших людей, можна я скажу пару слів? Е, В першу чергу я хочу сказати від себе і від наших військових всім людям, які допомагають Зе Се У, які не втрачають надію, які з перших днів разом, які розуміють потреби і які переживають за нашу країну і переживають за наших воїнів. Я дуже хочу сказати слова вдячності одній родині, якщо можна. Це Юрій та Ганна Бабяк. Я ці, ці люди стали для мене друзями. Вони просто, ну, вони просто живуть цим, розумієте? Вони працюють з восьмої ранку до восьмої вечора, а ночами вони готують смаколики для наших військових. Тобто, коли ми їдемо на передову, я знаю, що я дзвоню Ані, вона завжди, у неї завжди все готове, вже стоїть по ящикам пофасоване. Тобто е, Сало та домашню ковбасу вже знають, мабуть, всі, <laughs> всі військові і кажуть, що це просто хіт, це просто супер. Я вам дуже дякую і також хочу подякувати ще одній людині, це своєму Олександру Губі, Євгенії Корінь. І дуже-дуже багатьом нашим новомосковцям, і не тільки з Новомосковська люди допомагають, і за кордону, мої друзі, і не друзі, але вже які стали друзями, люди не забувають. І люди розуміють і підтримують, і вони розуміють, наскільки важлива ця підтримка для нас. І, і психологічна також, також теж дуже приємно, коли тобі пишуть або дзвонять і питають, як ви, як ти, як ваші справи, держіться, тримайтесь, ми з вами, все буде добре. Незабаром я буду відкривати дуже такий серйозний великий збір для п'ятдесят четвертої бригади на авто. Та, так як хлопці втратили авто, а ну, ви самі розумієте, що без авто там дуже важко, а купити самотужки вони його зараз не можуть. Е, інформація появиться днями у мене на сторінці у Фейсбуці. Будь ласка, дуже прошу вас, хто як зможе, по вашим фінансовим можливостям, допоможіть придбати хлопцям це авто. Вони на самому небезпечному напрямку. І цей автомобіль їм дуже необхідний. Я на це сподіваюся і ще раз хочу висловити вдячність насамперед нашим воїнам, нашим незламним хлопцям, нашим Зе Се У. Всіх обіймаю, кого знаю, кого не знаю, всіх цілую, дякую вам і дякую нашим людям за допомогу.
Дякуємо вам за відповіді, дякуємо вам, що знайшли час та завітали до, до нас. Ми знаємо, що я так називаю робота, ви не обраща-, не ображайтеся, бо волонтер – це вже як і робота повноцінна, е, з двадцять чотири на сім, як то кажуть. Е, Дякуємо вам за вашу роботу, що ви робите, за, а, ваші великі серця. Дійсно, це і дуже страшно. Е, Я не знаю, бо, ну, як казала та жіночка, так, от, чи не боїтеся в таку ось зону, це треба мати не тільки велике серце, але й сміливість, е, і, е, навіть спілкування, бо коли ти спілкуєшся, ти переймаєш багато чого на себе, пропускаєш, е, але тримаєшся. Е, Я хочу побажати, аби ваш військовий бусик поменше так втрапляв в такі халепи і ніколи вас не підводив, та аби, е, багато людей, хто п-, подивиться, можливо, дещо переглянули свою думку, е, і стали більше допомагати, донатити, або просто хоча б, е, допомагали, ну, якимись такими справами, які вони можуть, е, там зробити. А я нагадую, сьогодні в студії до нас завітала Наталія Горобець, керівниця благодійного фонду «Добрі серця Новомосковська», волонтерка з великим серцем. Дякуємо вам, пані Наталію. Всього найкращого.
Дякую вам. До побачення.